Колеги.
Добрий день.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм.
Директор школи Патерило Андрій дуже стурбований тим, що ми до сих пір не зробили другий блок їхній, тому що тут на
Андрій Іванович.
Цель нашого візиту подивитись укриття, як зроблено.
мікрорайоні.
Ласкаво просимо.
Буде просити гроші з обласного.
Кошти отримали їх зараз. Працюють.
Там багато членів з Кременчука в освітянській комісії, аж три. Тому я впевнений, що вони підтримають.
Це перший вхід в наше укриття.
Скільки у вас в школі дітей?
Вхід був.
200, 290 учнів у школі і 210 в дошкільному підрозділі.
А загальна потужність?
Загальна потужність школа 180, але сажаємо в другу зміну, бо другий корпус ми ж привезли сюди, бо тут є укриття. Там, на жаль, поки що укриття немає, але сподіваємося, що буде.
То розкажіть історію укриття, як ми починали.
Садочок 206, спискових 210. Ось це те, що було 27 березня, коли сказали, що пробуйте відкриватися. Ось це, що процес був, і те, що вкопано десь приблизно на 25 сантиметрів тут.
Поглиблення робили, так? Да?
Для того, щоб вирівняти підлогу і достатня висота була.
І скільки ви тут зможете розмістити дітей?
Ось це приміщення вмістить 200 дошкільнят і два класи початкової школи. І далі у нас є ще приміщення, де буде школа. По 60 чоловік, тобто в дві зміни ми саджаємо на першу зміну 150 школи і на другу 150 школи. Таким чином школа в нас сідає в дві зміни повністю, і садочок 210 чоловік сідає повністю протягом всього дня.
Гляньте, який сучасний встановлений.
Ну, ми робили так, щоб тут можна було користуватися після війни. Тобто у нас тут є запит на гуртки, на спортзал, тому ми зробили саме так.
Гурткову роботу, спортзал.
Супер.
Зробили душ кругом, в принципі, теж з перспективою почали робити для того, щоб мати можливість потім там і спортсменам ним користуватися.
Ну і дошкільний підрозділ душову обов'язково ж.
Да, і дошкільний підрозділ з дітками, ну там десь помити ручки, ще щось тут треба.
Тепла вода є, бойлер стоїть, сололіфти викачують, все в принципі.
Тобто насос стоїть, да, тут?
Так.
Да, стоїть насос, ми його єдине, що ховаємо за стінками технічних.
В підсобному приміщенні, якщо потрібно.
Да.
Ну і насос є.
Ну, система сололіфта дуже себе виправдовує. Там більше
Унітаз
з більшим діаметром, да, воно дозволяє, ми там не облаштуємо
Сьогодні
Це ви так от металопрофілем зробили.
укриття.
Дуже круто зроблено.
Ну, це ми технічні деякі, да, швидко, технічні деякі комунікації закриваємо так.
Швидко, да?
І, в принципі, якщо велика кривизна стіни, це економить раствор, робочий час, ресурси фінансові, да.
особливо час.
Тобто ми в кількох закладах от робимо металопрофілем. В цьому зроблено в сірому тоні, зараз є школи, в яких там зелені, кольорові, тобто воно досить гарно сприймається.
Виходимо.
Да.
Будь ласка, скажу, що на сьогоднішній день з 290 10% це буде сімейна форма, бо вони за кордоном і навчаються в тих закладах в іншій країні, і 12% в Україні, в Кременчуці, але онлайн.
Намного по-другому.
Добрий день.
Добрий день. Яка потужність закладу?
Класів. Ліцензійований обсяг 1140.
Що стосовно?
Ну, к вам же будуть ще дитсадки ходити.
Да.
Скільки? Чотири?
Ні, три. Так, а ну оп, прибираємо.
Ну, доводиться сушити, тому що волога не виходить зі стін так швидко.
Можна і видно, що нижня частина, бачите, вона.
Да, є питання по відмостці, ми їм додатково кошти дамо на відмостку, на поточний ремонт. Тут взагалі берези росли у нас.
Да.
Да, була така історія, ми зайшли сюди, коріння дерев було, тобто вийняли частину ґрунту, зараз зробили заливку полу, він висихає, але волога, ну, певні процеси технологічні. От журналісти кажуть, що ви так довго робите? Бачите, волога пішла з полу на стіни. Тобто треба досить тривалий час для того, щоб все воно висохло. Вони ставлять вентилятори, ставлять теплопушки, але все одно воно має висохнути таким природним шляхом.
Наскільки буде розраховано укриття у вас?
460 осіб.
460 осіб.
Да.
Тобто в дві зміни будете працювати, так?
Да.
А скажіть, будь ласка, коли планують його закінчити?
Ну, сподіваємось, що на 5 вересня, в принципі, що ми зможемо його вже прийняти комісію, комісійно.
Ну, тобто в вересні місяці буде закінчено.
Да, ми сподіваємося, що тільки на один тиждень буде от затримка ось така, а потім вийдемо вже на змішане навчання.
Да, у них було коригування. Тут на підлогу спочатку вирішили, щоб не виносити весь пісок, а тут пісок внизу, покласти тротуарну плитку. Потім вирішили, що все-таки треба його мити, пилососити, і зараз будуть класти плитку. Тобто ми маємо чорнову підлогу після...
Ні, плитки ж не буде, ну, заливку.
Ну, заливка, да, буде топінг зверху зроблений, да. Маємо зараз чорнову підлогу, потім буде заливка така, яка, ну, скажімо так, легка в прибиранні, в митті, щоб не було пилу.
Ну, зрозуміло.
Ми це пройшли, коли жили в підвалі виконкому.
Ну, висота у вас гарна.
Це вигрібали.
Дихати не було чим. То вигрібали, тут отак доводилося ходити.
Тут було десь ось так було приблизно землі.
А, тобто
Це вручну люди виносили звідсіля все це.
На метр десь там, вручну виносили. Ну, можемо в інший.
Ну, подивіться.
Пішли подивимося. Йдемо трошки швидше. Ну, да.
І це не найвища висота по всьому периметру школи.
Да. Тобто у нас є зона розширення потенційна, ми далі будемо рухатися, тобто ми зараз закінчимо це, ставимо там тимчасову перегородку і далі думаємо, як винести комунікацію.
Туди на 170 квадратних метрів ще.
Да. І ще 170 додасться. І тоді це питання зніме того, що в дві зміни. Тому що є претензія батьків, що частина дітей вимушені будуть ввечері ходити.
Ну, мені здається, це нормальна річ під час війни і працювати в дві зміни. Я не бачу тут якихось зауважень. Саме головне, щоб діти були в укритті під час повітряної тривоги.
Ми в садочках поставили, в поліклініках.
Тобто тут у нас майданчик буде збору, умовно кажучи, накопичуватись буде садочок, або діти будуть накопичуватись, які будуть заходити в укриття.
І надалі.
Ну і далі бажання є туди продовжити теж укриття для того, щоб перейти на однозмінну роботу.
Добрий день.
Заступник директора, у нас
Добрий день. Я
Добрий день.
директор.
виконую обов'язки директора.
Підходьте, будемо знайомитися.
Артеменко Тетяна Вікторівна. <laughs> Да, добрий день.
Лунін Дмитро Сергійович.
Да, дуже приємно.
Цих не брали нікуди.
У нас завдання подивитись укриття.
Пішли.
Покажіть, будь ласка.
Ходімо. Плануємо змішане навчання.
А яка потужність закладу?
Потужність закладу 2140. У нас наші колеги, хто працює,
Все правильно, да, так що все хорошо.
тому зараз знаходяться. В укритті у нас все є. Ви бачите. Вода є, все працює.
Я понял.
Не пугаємо дітей.
Ми сьогодні були в чотирьох школах. В трьох школах зроблене укриття. Я вважаю, що вони в задовільному стані. Саме головне, що є санвузли, то, чого в минулому році в багатьох школах не було, так були зроблені укриття, але не було санвузлів. Ви бачите, і гаряча вода, і Wi-Fi, і туалети є, і дітям комфортно в цих закладах. Ми побачили сьогодні одну школу, в якій 12-ту, в якій за вашу пропозицію ми заїхали. Ми бачимо, що там ведуться роботи, розуміємо, що протягом місяця там вони будуть закінчені і діти почнуть навчання по змішаній формі. Потужність укриттів, як ви чули, недостатня, тому заклади будуть працювати в дві зміни і, відповідно, крок за кроком міська влада буде йти до того, щоб зробити всі укриття.